Привет, привет, девчонки. Мені кажется, у нас забрали Василя. От якось так случилось. Забрали Василя. Привет, привет, девчули. Привет, девчонки. Привет. Привет, привет, мои хорошие. О, <laughs> точно, Юль, напиши мені, пожалуйста, я сейчас тобі скину. Напиши мені в інсту. Так, Надюшенька наша Доміна, бачу, Доміни пособиралися. Да це Елена наша пропала. Елене надо написать. Привет, привет. Девчонки, сьогодні потужний ефір. Наше любиме. Сидіння на обличчі. Сидіння на обличчі. Де Макс? Вчора всім предлагав. Ну, верніш, Кристинки. Привет, привет. Да, це таке хороше. <laughs> Це таке дуже хороше, дівчонки. Сидіння на обличчі. Вася пропав, да. Вася пропав. Мені кажеться, його угнали. Мені кажеться, забрали в мене його. Хтось забрав. Так, забираємося. Та він щось такий доступний. Якесь не той во. Ну, Кристина, хоч якийсь був. Чи це мені позавідували, чи це забрали, ну, одне другому не мішає. Так, значить, оце тема. Я навіть не знаю, чи готовий до того, чи ні. Льош, приходиться тебе підготовити.
Я оце вспомнила, що в мене в селі теж. А, ти про Макса? Ні, Макс тобі тільки предлагав, кстати. Макс тільки тобі предлагав. Яка тема? Сидіння на обличчі, дівчонки. Тема сидіння на обличчі. Угу. Чому це змінює все? І як спробувати? Да? Як спробувати? Багато дівчонок ще не сиділи на лице ні у кого. А надо було. Зразу сідаєш на лицо і все. І людина така дисциплінірується. Людина така, знаєш, ровно йде. Это в прямому смислі, да. Якщо в БДСМ ми використовуємо цей кінк, сидіння на обличчя, завжди як предмет мебелі, да? Ти мій предмет мебелі, це просто форма мазохізму. Ти предмет мебелі, ми ніколи це не робимо, значить, оголеними, да? Ми завжди вдітими це робимо, предмет мебелі, тобто і, ну, часткова асфіксія. То зараз ми говоримо не про предмет мебелі. Угу. Зараз ми з вами будемо говорити не про предмет мебелі і не в контексті БДСМ, а в самому, що не є, сексуальному контексті. Сидіння на лиці. Отже, да, сьогодні такий буде гарячий ефір, да, реально гарячий. З розгону на лице, да, <laughs> да, Юля говорить правда. Правильно, предмет єбелі. <laughs> Єбелі. <laughs> Да, Юль, все правильно, ты все правильно понял. Он Макс прибіг уже. Добрий вечір, дівчонки, добрий вечір. Майстер-клас буде? Ну, якщо Кристинка з Максом покажуть, то буде. Отже, ми будемо сьогодні говорити про те, про що насправді дуже багато людей думають, але мало хто наважується спробувати. Мало хто наважується спробувати, да? Сідання на обличчя. Да. І перш ніж ви подумаєте, ой, це ж не для мене, да? Давайте подождіть. Дайте мені 5 минут вас уговорить. Дайте мені 5 минут вас уговорить. Ну, тому що ця практика насправді не про позу, да, вона все ж таки про владу. Ця практика визначає владу. Да? Про довіру, що я тебе все-таки не угандошу.
Угу, да. І про те, щоб нарешті відчути себе богинею в прямому смислі слова. Да? Так ось, багато жінок бояться цього, бояться, да? Ну, насправді ж не тому, що це фізично складно. Фізично це, в принципі, не складно, да? А тому що, значить, ця процедура вимагає прийняття себе, да? Процедура вимагає прийняття себе. Да, прийняття себе, прийняття свого тіла, прийняття своїх бажань, прийняття своєї сексуальності. Угу. Сьогодні будемо про це говорити. Сьогодні будемо про це говорити, так? Спочатку розберемося, давайте, чому сидіння на обличчя, ну, насправді це дуже потужно. Да? <laughs> Сидіння на обличчі можна у рай відправити у прямому та переносному смислі. <laughs> Ну, вже як получиться. Всім все одно буде хорошо. Саме головне, що в цій процедурі кінцівка завжди хороша. Так, отже, чому, значить, сидіння на обличчя це дуже потужно, да? Угу. От давайте чесно, да? Тому що більшість сексуальних позицій все ж таки ставлять жінку, ну, скажімо так, знаєте, в позицію того, кого порають, да? Більшість сексуальних позицій ставлять в жінку таки в позу зю. Угу. А тут все навпаки. А тут все навпаки, да? Сидіння на обличчя зовсім в іншій позі сприймає жінку, да? Ну, і найперше, це ж все-таки позиція влади. Як не крути, але сидіння на обличчі – це позиція влади, да? Жінка зверху, в буквальному смислі, да? В буквальному смислі, да? І ми що, о, Гріша на місці, Грішенька, молодець. І дивіться, жінка зверху в буквальному смислі, да? І ми контролюємо все. Глибину, кут, ритм, все, все контролюємо, да? І знаєте, це не так, знаєте, що він робить вам приємно. Це ми беремо своє задоволення в свої руки, так сказати, да? Тому різниця повинна бути відчутна. Різниця повинна бути відчутна, да?
Друге, це повне прийняття. Да? Ну, тому що ця позиція, зранку сідали на обличчя, ввечері знов сидять. Гріш, а тобі ж нравиться, ти все одно біжиш, як козьол на водопой до нас. Ти все одно до нас біжиш, як козьол на водопой, без пропусків, да? Так ось, друге, ця позиція вимагає показати себе повністю, да? Без прикрас будемо показувати себе повністю, да? Без втягнутого живота, без, так сказати, правильного кута, да? І коли партнер приймає нас так, то, звісно, щось всередині нас, да, от зцілюється, тому що все ж таки це про повне прийняття і самої себе, і партнер приймає нас повністю. Так. Даже не буду їх матюкати, просто в блок. Так ось. Да. Значить, возбуждайтеся, да? І дивіться, оці всі стереотипи, да, ой, я занадто важка, а мені соромно, а раптом йому неприємно, на трон присісти, да, Макс, на трон. А раптом йому буде неприємно. От дивіться, вони зникають в цей момент, тому що насправді чоловік там, де він хоче бути. Насправді в цей момент чоловік знаходиться там, де він хоче бути, і там, де він мріє бути. Да? Ну і, звісно, третє. Це насправді зовсім інший рівень почуттів і відчуттів. Да? Фізично навіть. Фізично, тому що коли ми сидимо на обличчі, да, все по-іншому. Все по-іншому відбувається. Да? Угу. Інший тиск, інший контроль. І багато жінок кажуть, да, що вони саме в цій позиції і саме так вперше отримали оргазм від орального сексу. Привіт. Вперше, уявіть собі. Угу. Тому що нарешті вони керували цим процесом. Нарешті вони керували цим процесом. Жінка керувала цим процесом, так?
Тепер давайте розберемося, які страхи, да? Які страхи є при цьому занятті. Да? Перший страх – я його задавлю. Перший страх – я його задавлю. Угу. І я вам хочу сказати, не задавиш. Не задавиш, да? Тому що ваші стегна будуть тримати більшу частину вашої ваги. Да? Плюс людина все ж таки може дихати. Людина може дихати, да? І якщо щось не так, він може вам сказати. Якщо щось не так, у нього буде шанс вам сказати. Да? Другий страх. <clears throat> Другий страх. А раптом, ну, у мене може щось там не так. <clears throat> А раптом у мене щось там не так, да? Дівочки, все просто. Перед цим душ і все, да? Проблема вирішена, да? І от, дивіться, повірте, чоловіки набагато менше паряться про це, ніж ми. Да? Чоловіки про це паряться набагато менше, ніж ми. Третій страх. Мені буде ніяково, я буду стіснятися. Я буду стіснятися, мені буде ніяково. Ну, вам буде ніяково перші 30 секунд, да? А потім ви відчуєте щось абсолютно інше. Силу, владу, да? І вам буде тоді вже зовсім не до сорому, да? Страх четвертий. Ну, а якщо він не захоче? А якщо він не захоче? Понімаєш? Як це так? Ось тут дуже цікаво, дівчатки, да? Тому що насправді більшість чоловіків про це мріють. Більшість чоловіків мріють про це, от реально. Да? Тому що це одна із топових фантазій чоловіка. Одна із топових, да? Вони просто не наважуються про це просити. Вони просто не наважуються про це процес, да? Просить. Тому що вони бояться, що жінка відмовить. Вони бояться, що жінка відмовить, да? Так що ви можете самі їм це запропонувати, да? Вообще, не боясь, можете самі запропонувати сісти на лицо. Людина буде просто радісна і дуже щаслива. Не бійтеся в цьому моменті, не бійтеся перелякати лотос.
Да, у жінок багато в голові. Коли буде зажи по гальмах, найголовніше, щоб щелепу не зламала чоловіку. Ой, Гріш, не видумуй. Не видумуй вже ото всякі фундики. Хто б тобі ту щелепу ломав? Там де твоя щелепа, а де сідать на лицо. Там головне, щоб ти язиком работав. Так, як починать? Як починать? Да? Практичні поради. Практичні поради. По-перше, почніть з людиною з розмови, да? Ну і говорите прямо. От, наприклад, починаємо з нашого Гріші. Да? Я Гріші говорю. Гріша, ти знаєш, а я тут подумала спробувати з тобою дещо зовсім нове. Угу. І дивимося на реакцію нашого Гріші. Да? Жалко, що ми не можемо підключити Грішу в прямий ефір. Да? Дивимося на реакцію, тому що швидше за все ми побачимо Грішину радість. Швидше за все так і буде, да? Ми побачимо радість. Далі. Далі, Єлена, <laughs> привіт, де це ти пропала? Друге, нам потрібно обрати все ж таки правильний момент. Да? Не потрібно там, наприклад, посеред якогось випадкового нашого сексу, да, про це говорити. Ні. Потрібно з цього зробити все ж таки подію. Да? Презентуємо. А сьогодні я хочу спробувати щось дуже особливе. Де Гріша? Куди він пішов? Я думаю, мій не погодиться. Не погодиться твій, то погодиться начий. Все, вообще не переживай. Далі, третє, практичні поради. Кладемо людині під голову подушку. Да. Позаботьтеся про його комфорт. Гріша, он є на місці, да? Позаботьтеся про його комфорт. Під голову подушечку, да? Щоб у вас було для вас більше часу, щоб йому було зручно. Понимаєш? Все. Далі, четверта порада. Щоб не придушити нашого любимого Грішу, ми повинні триматися за узголів'я кроваті, да, щоб не придушити. Це вам дасть таку, знаєте, стабільність і контроль. Ти можеш, значить, керувати повністю процесом. Да, Гріша в строю, звісно. Так, далі.
Далі. Дихайте. Да? От серйозно. Серйозно. Тому що багато жінок затримують дихання від хвилювання. Затримують дихання від хвилювання. Дихайте глибоко, розслабтеся, получайте від нашого Гріші задоволення. Носочки треба вдягати. Гріш, як хочеш. Можеш в носочках, можеш без носочків. Це не суть важно для нас. Для нас це, да, замість тисячі слів. Носочки нам не суть важно. Так, наступне. <laughs> Наступне, дівчатки, чи буде запис? Буде. Наступне. Рухайтесь так, як добре вашому тілу. Да? Рухайтесь так, як добре вашому тілу. Да? Не намагайтеся виглядати сексуально. Гріша все одно ніц не побачить. Понімаєш? Не намагайтеся виглядати сексуально. Рухайтесь так. Дякую, дякую за аплодисменти. Рухайтесь так, як вам приємно, да? Тому що це і буде справжня сексуальність. Рухайтесь так, як вам приємно. Да? І сьоме, дозвольте собі насолоджуватись, да? Тому що ми завжди звикли думати про партнера. Ми завжди звикли думати про партнера. Да? А тут думайте тільки про себе. Можете не переживати, наш Гріша в повному захваті. Повірте, наш Гріша в повному захваті. Наш Гріша дуже радісний, тому що йому так повезло, а іншим не повезло. Понімаєте? Так, дивіться, що я вам розповіла сьогодні, да? Чесно, те, що я вам сьогодні розповіла, це такий, знаєте, один маленький шматочок. Один маленький шматочок, да? Але уявляйте собі, якою може бути ваше сексуальне життя, да? Якою може бути ваше сексуальне життя, коли ви повністю приймаєте своє тіло, да? Коли ви повністю приймаєте свої бажання. Понімаєш? Коли ви ставите Грішу туди, де йому слідує бути, да? І Гріша радісний, і всі радісні. Да? Коли ви знаєте, як брати своє задоволення.
А для чого очі зав'язувати зі згоди? Хай Гріша насолоджується зрелищем і процесом. Для чого забирати у нього, робити йому сенсорну депривацію? Гріша має все то оглядати. Він має то все бачити, він має бути просто в захваті. Ви що? Для чого закривати очі? Він же ж хоче бачити це. Да, в очі заглядати, дивитися, да, звісно. Угу. Ну, я думаю, дивись, краще сенсорну депривацію в цьому випадку не робити. <laughs> Кристина, ти як завжди можеш підтримати. Так ось, наша задача, дівчатки, знати, як брати своє задоволення, да? Не чекати, поки нам дадуть задоволення, да? А брати його самим. Он даже Гріша каже, що очі не трогать, що він хоче дивитися. Да? Ми повинні себе відчувати у ліжку богинею, да? Понімаєш? Не гратися, а відчувати. І бачити, да, як партнер дивиться на нас з обожнюванням. Оце наша пряма задача. Да? Це наша пряма задача. Поэтому, девчонки, що ви думаєте насчет, чи ви не передумали насчет стеснительности? Ви согласны сідати на лицо? Да? Напишіть в коментарях, хто пробував сидіти на лицо. І чи хочете ви зараз спробувати посидіти на лицо, да? Напишіть в коментарях. Чоловіки також напишіть, чи хочете, щоб вам сіла женщина на лицо, ваша любимая, да? Угу. Угу. Я согласна. О, все. Угу. Справа в тому, що нам потрібно пам'ятати, що наше задоволення кожен вечір сідаю. О, молодець. Наше задоволення – це не бонус, да? Це необхідність. Жіноче задоволення – це не бонус, це необхідність. Без нашого задоволення, без наших оргазмів не повинен закінчуватись жоден процес. Понімаєш? Тому що ви заслуговуєте відчувати себе бажаною, сексуальною і потужною. І жоден секс не повинен закінчуватись без вашого оргазму. Понімаєте? Кожного разу. По 3 рази на день Гріша хоче. Бач, ой, Гріша, ти прям мене всю возбудив. По 3 рази на день він согласен.
Угу. Звичайно, так. То база. Все. Это хорошо, это хорошо. Не всі знають, що таке оргазм. На жаль, да. На жаль, не всі знають, що таке оргазм, тому що чоловіки у нас ледачі. Мало чоловіків таких, знаєш, які хочуть задовольняти. Але справа в тому, що мало і жінок, які знають, як їм хорошо, як їм зробити хорошо. Тому що все ж таки чоловіки не екстрасенси. Так, он Грішка сказав, щоб 3 рази на день йому сідали. Оце мужчина, оце мужчина. Хто такий Гріша? Я явно щось впустила. Ну, Гріша он наш. Он зверху коментарі пише. Угу. Угу. Так, окей. Окей. Все, я вам все розказала. Кристина, може він і хорош, а ти давай. На сніданок, обід і вечерю. В Гріші сертифікат є, я не знаю. Якщо Кристина не видавала, значить немає. Ну він такий, мені кажеться, Гріша все-таки подающий надежды. Може, він ще й получить того сертифіката. Так, все, мої хороші. Я вам розказала, ідіть, господа, ваші ніщери щось прихуїли. Це ти до мене звертайся? Ні, Гріш, ти не розпоясуйся. Ти не розпоясуйся, ти все-таки дивись, ровно так держи лінію, потихоньку, да? Все, мої хороші, все я вам розказала, ідіть і сідайте всім на лица. Ідіть в цей світ і сідайте всім на лицо. Все. А хлопці наші теж підставляйте лица, мілфи ідуть. Да, я вам розказала, ви йдіть практикуйте. Ідіть у цей світ і сідайте всім на лица. А хлопці наші брийте лица, грійте, щоб тепленько було. І підставляйте лица, бо мілфи виходять на охоту. Все, спокійної ночі. Флешмоб, <laughs> да. Кука. Кука. Кука.